Вітаю вас! Сьогодні в нас з вами буде ART-BOOK. Духовні чада матушки Єлени Білоцерківської написали книгу про неї, яка називається «Схимонахиня Елена». І деякі спогади я буду озвучувати по проханню моїх друзів. Матушка мене чує. Коли я в суботу після вечірньої служби пішла в собору, до мене підходить матушка і каже: «Раба Божия, я у тебя ночевать буду». Я так розгубилася. Слава Богу, матушка. Я знала її, звичайно, раніше, але таке. Приїхали і зайшли до мене додому. Я до плити. Готувати спочатку, щоб було чим пригостити людину, а вона зразу в ванну. Чую, пере. Так це ж моя замочена білизна. Матушка, та ви яка же вже, а потім. Хай буде так, як хоче, нехай вже. За стіл посідали вечеряти, я їй в тарілочку, а вона тільки чайок. Трохи побалакали, пішла в кімнату. Там у мене іконостас домашній, чутно, як тихенько читає молитви, потім від себе благодарить Бога. Матінку Божу, Миколу Чудотворця. Ну і я поряд з нею довго молилися, потім полягали спати. Рано встали. У кожного свої справи. Я їсти подати, вона на молитву. Обернулася і каже: «Галина, ты во втором классе духовном. А ну молись за царей и цариц, князей и княгинь, потом пойдешь дальше». Не знаю, як це, не знаю, духовно піти, мабуть. Після цього ми стали вже частіше зустрічатися. В 1991 році у мене вдома загинув син. І була я дуже засмучена. Одного разу легко стало на молитві в храмі. Дивлюся, матушка. Я їй посміхаюся, вона мені: «Всегда улыбайся». Та як же мені посміхатися, як у мене таке горе? Горе проходящее. А если будешь улыбаться, духовно молиться за крещенных крестников, все будет хорошо. Ой, як я її любила, дуже любила. Мені здається, що і вона мене по-доброму до мене ставилася. Про смерть я вже впізнала потім, після похорону. Молюся за неї. Вона мені сниться, про дітей підказує. Дочка вийшла заміж. Довго діточок не мала. А мені так хотілося, так очікувалося це дитятко. Я так переживала. Син пішов, а цього нема й нема, нема й нема. А уві сні її не бачу, а лише голос чую. Будеш нянчить внука. Внуку зараз 15 років. Яка людина, яка людина! Вона для мене була чудом. Іноді так важко, недобре у мене. Приходжу до неї на могилку, поговорю з нею, як живою. Попрошу, і легше є на душі, вона мене чує. Люблю я її, люблю.
Раба Божа Галина.